Одеса, слухайте, я такий класний магазин знайшла. По-перше, тут зібрані різноманітні цікаві імпортні продукти, які у нас не в кожному магазині знайдеш.
Теж.
По-друге, багато крафтових товарів. От, наприклад, дивіться, сири різноманітні, як імпорт, так і наші. Тут тобі і лабне, камамбер, сулугуні, боже, їх так багато не перерахую. Взагалі великий вибір фермерської молочної продукції. А подивіться на цю вітрину: прошуто, ковбаси, тут взагалі хочеться все. І, до речі, що класно, для веганів теж вибір є. Багато напівфабрикатів, вареники, пельмені, хінкалі, млинці, сирники і так далі. Навіть котлети для бургерів, щоб ви розуміли. Крім того, в цьому магазині, який, до речі, називається Грильяж, точну адресу пишу під відео та відмічаю вам їх сторіночку Інстаграм. Є широкий асортимент продуктів без цукру. На вітринах можна знайти купу солодощів, які не містять цукру. Також є класний вибір безглютенової продукції. Ой, а морозиво, по-перше, подивіться, як багато всілякого цікавенького, а по-друге, є навіть без цукру та без лактози. Напої, кава, чаї, для дітей різноманітні приколяші. Тут хочеться показувати вам все, тому що асортимент широкий та цікавий. Я, наприклад, люблю пробувати всіляке таке новеньке. Знаю, ви у мене теж такі, тому і ділюсь з вами своєю знахідкою.